Ви дуже обережні з чоловіками, ви не довіряєте їм, ви не закохуєтеся, ви тримаєте себе. А це завжди через те, що є певна травма у стосунках, є певний патерн, за яким ви не довіряєте чоловікам. Щось було таке у вашому минулому, у тому коханні колись-колись, яке вже забулося, яке не пускає вас у щасливе майбутнє. А для того, щоб це стало можливим, потрібна робота з собою. Ви і є власною проблемою, але ви і є власним вирішенням. Якщо ви організуєте себе працювати з цим, працювати з професійним індивідуальним психологом, коучем, працювати у нашій грі трансформаційній Купідон і розібратися, що справді вам заважає, проаналізувати свої попередні стосунки і вивести якусь формулу, що не всі чоловіки однакові, але якщо ви однаково чекаєте від них однакового поганого ставлення, то певне так і буде. А це змінити і зміниться ваша історія кохання. Працюйте!